Наше відношення до цього навчального закладу виражається в тому, що ми сьогодні тут, а не в якомусь іншому навчальному закладі, іменно 1 вересня. Тому прийшли із великої поваги до вас, і я впевнений, що, обравши навчальний заклад, ви в першу чергу зможете стати хорошими людьми, звичайно, професіоналами своєї справи. Але крім закладу, крім викладачів, є ще таке поняття, як працелюбність до науки, як пошук істини самої. Не просто вивчити чи жити по принципу 3 З. Завчив, здав, забув. В кінці отримав диплом. Це таке, як християнин, кожен завжди шукає Христа. А людина, яка вивчає матеріалістичну науку, завжди шукає істину. І істина завжди на виріст. Піднявся на ступінь вище, і більше розкривається істина. І треба дойти до того, щоб знань було стільки, як сказав один із відомих мудреців, щоб ваш вислів був таким: я знаю те, а далі, до речі, як? Що я нічого не знаю. Це означає, що людина настільки заглибилася в науку, наскільки перед нею все розкрилося, що це ще більше заохочує її пізнавати світ. Не тупік, а навпаки, заохочення. Я бажаю вам цього азарту молодецького, бажаю вам цього пошуку, вічно шукати матеріалістичну істину, і щоб наряду з великими вченими і тут, в цьому навчальному закладі, була якась відкрита меморіальна дошка, і сказали: оцей геній, який відкрив такий-то закон, вчився тут, це його альма-матер. Тому прославляйте своїх батьків, які за вас платять гроші, прославляйте викладачів, які вкладають в вас душу і знання, прославляйте нашу неньку Україну, яка буде пишатися своїми славними учнями, славними майбутніми трудівника на ниві нашої незалежної України. Я запрошую всіх вас до молитви, щоб Господь поміг вам цей короткий для студента час збагнути все, що хочуть вам передати ваші вчителі і наставники.